Гайда, хлопці!
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося перший настрільний бій на об'єкті 452К. Новий важкий танк СССРівський 10 рівня за конструкторське бюро, яке видавали 22 лютого 24 року, звичайно, хто дивиться, не знаю, коли цей відосик. Так і, наскільки я прочитав в інтернеті, цей танчик видавався за конструкторське бюро, а іменно за 80 тисяч танків оцих видавали. Перші, хто отримував до 40 тисяч, ще й давали фірмовий 3D-стиль до цього танка.
Є ціль. Здобич поранена!
І будемо дивитися сьогодні перший настрільний бій. До речі, дивимося, у нас сьогодні прес-аккаунт. Тож хтось, можливо, з українських блогерів, ті, що стрімлять, можливо, хтось зіграв оцей бій. Це наразі на сайті wotreplay, це самий найбільший настрільний бій. Тож обов'язково прожимайте вподобайку. Будемо дивитися, на що здатен цей танчик в рандомі. І так, ми сьогодні граємо на мапі Лінія Зігфріда.
Підкошена
Ми граємо тут повністю всі десятки по одній артилерії в команді та по два легких танках. 1164 ми вже настріляли. Так, і подивіться, ми зараз стріляємо стандартними бронебійними снарядами.
Дуже добре, пробили! Повторимо!
Оце дуже, дуже важливо. І зараз, як я вже сказав, зараз ми трішки поговоримо по гармату. Дуже цікаво буде подивитися навіть самому, що у нас з себе представляє тут гармата нашого танчика. У нас стандартні йдуть бронебійні снаряди 560 разової шкоди за постріл, 260 мм пробивають броні. Та 1000 метрів за секунду літають наші стандартні бронебійні снаряди. 560 разової шкоди за постріл, це, до речі, це нестандартна разова шкода, як для СССРівських танків.
Демасковано!
Так і зараз бачимо, наш автор реплею перекидає на кумулятивний снаряд, я так розумію, голдовий, який теж забирає 560 разової шкоди за постріл та 320 мм пробиває броні. Також у нашого автора реплею завантажені осколку-фугасні снаряди в кількості 3 штук в третьому слоті, 700 разової шкоди за постріл осколку-фугасним снарядом та 65 мм бронепробиття. От подивіться, ми зараз Центуріона Action X просто наказуємо. Ми просто його шиємо в лючок, тим більше у нас зараз завантажені, ще й кумулятивні снаряди, голдові, ми його прошивали навіть на... Так, подивіться, СТБ-1 приїжджає вже на кумулятивних снарядах, отут зараз починає по нам розряджуватися. Ми, звичайно, приїжджаємо відразу на стандартну позицію. От, як я вже говорив, ми зараз Центуріона Action X просто бронебійними снарядами просто його наказали. От в нього немає в башті жодної броні, як ми вже побачили всі. Так і розводить наш автореплей дуже грамотно. Це мені дуже сильно подобається. Сам таким займаюся. Оце ніби відвернув гармату в іншу сторону, а насправді зведений, ну не зведений, а націлишся в його сторону, тільки пускаєш праву клавішу мишки, і відразу гармата миттєво стрибне в ту сторону, де ти націлився. Оце дуже і дуже грамотна така позиція. У перестрілках, звичайно, можна розводити противників за раз-два. Звичайно, якщо якийсь опитний, якийсь досвідчений, неопитний, перепрошую, звичайно, <clears throat> якщо якийсь досвідчений гравець, він, звичайно, на таку не клюне таку ловку, звичайно, тож пользується, хто таке не знав, звичайно.
Ано, давай ще.
3296 вже нас настріляно, 3-1 рахунок. Так, СТ2, і даємо йому на 588, розмінялися ми з СТ2, двохстволкою, він нам 502, ми йому 588.
На ходу підкови зривай. Дуже добре. Пробили. Повторим.
Ну, можна сказати, що ми розмінялися в свою сторону. Так, і, до речі, у нас така трішечки, я б сказав, навіть приплюснута отака форма трішечки. У нас дуже якийсь гострий такий, гострий, дуже гострий у нас гостра башта. Так і подивіться, як гармата опускається. До речі, як на мою думку, досить такий непоганий танчик. Подивимося, що він буде із себе представляти в рандомчику. Так, і, бо тому що тільки, якщо я правильно розумію, 80 тисяч людей тільки отримали цей танчик, планка на три позначки буде дуже велика. Зараз усі статисти будуть грати на ньому. Так, і, звичайно, якщо їх роздавали більше, ніж 80 тисяч, обов'язково напишіть в коментарях.
Є пробиття.
Це наскільки мені відомо, я прочитав у новинах на сайті World of Tanks офіційному, але це було ще раніше, звичайно, оце перед оцим вводом конструкторського бюро. Сьогодні він вийшов. Так і, звичайно, я ще навіть не заходив в гру. От такі справи. 4-2 рахунок, і ми виграємо на 3000 по хітпойнтам. У нас 4474. <laughs> Боже, три четвірки у нас в завданій шкоді. Так, перестрілювалися
Щоб ти лус.
наш танчик Є100 з противниками, він їх розрядив, наш союзник, на Є100, але не зуміли ми пробити СТ-2, якби там не було, але трішечки у нього броня все ж таки якась таки є. Так, і знову так, СТ-2, швидше за все, не відстрілявся так, що я й думав, оце зараз нашого автора реплея СТ-2 так само розвів, от так само, як він розводив противникового СТБ-1.
Пробили.
Оце те саме було. СТ-2 відвернув був гармату в іншу сторону, це дуже чудово, я бачив оце. От такі справи. За 5000 у нас вже настріляно, і ми від оцеї такої кубки зараз на даний момент відіграємо. У нас нічого не залишається, немає куди переїжджати. Бачимо, противники вже повністю зайняли місто, повністю абсолютно.
Ось воно.
На мінімапі зараз СТБ-1, швидше за все, так, він їде в нашу сторону, не помічає наш автореплею, що зараз з лівої сторони СТБ-1 переїде, це я на мінімапі бачив, так і дає на 359 хітпонтів, ворожа СТБшка, СТ-2 приїжджає.
А ось маєш.
Так, і зараз будемо дуплет ловити. Ні, витанкували ми снарядик від СТБ. Все ж таки є броня, як бачимо, в нашого об'єкта 452-го.
Справжній козак задарма не вмирає.
І сьомий, так, в'їжджає на нас.
Побачимо. Ні, знову не пробиває. От подивіться, швидше за все, у нас навіть якась броня, якась навіть чудова є. Мені так здається, якщо і сьомий на голдових підкалібрах нас не пробиває, СТБ-1 на голдових кумулятивах нас не пробиває, тож можна сказати, що у цього танка досить непогана така броня, лобова принаймні.
Мабуть, все. Ось.
У нас уже майже 6 тисяч настріляно, 9-7 рахунок. Так, і сьомий стоїть. Так, він відстрілюється, їдемо, треба давати йому пробиття.
Ото ще проблема.
Так, і ми, звичайно, його не пробиваємо дуже і дуже недобре, скажімо так. І ще, що хотілося б знати, звичайно, яка у нас тут перезарядка. В реплеях не показує, яка у нас перезарядка. Так, зводився, от шукає наш автореплей, куди пробити в башту Іса 7, але немає куди. Зводимося в НЛДшку, даємо йому на 498 хітпонтів. Вилітає нижче середнього, нагадаю, у нас 560 разової шкоди. Зазвичай, наприклад, такого як І7, об'єкт 277, оце СССРовські танки, важкі 10 рівня, вони забирають 490 разової шкоди. Нам тут запихнули таку гармату на 560. Леопард 1, подивіться, він не світиться, дає нам на 381. По дорозі, як ми їдемо в його сторону, такий підсвічується, він, до речі, фуловий, 1850 хітпонтів.
З'явився.
Він нас не пробиває, дуже чудово, ми йому даємо відповідь. Ну, принаймні, ми розмінялися в нашу сторону, але швидко радіти, бо тому що у нас тільки 541 хітпойнтик. Зараз вороги скинуться по пострілу, і нас уже немає. Три противники тільки залишаються. Оце ворожа рушка, Леопард 1 та ворожий Артобат. От так, не знаю, на що реплей, звідки виїжджає. Так, рушка, даємо йому на піввертушечку, на 527 хітпонтів.
Ох, коза! Викрито.
У нас уже 7,5 настріляно, а рушка вже залишається шотна. До речі, вона нас мала забирати.
Ворог на горизонті.
Леопард підсвічується, 60 ТП наш союзний його добирає, залишається тільки Артобат.
Пильнуйте як слід.
134 хітпойнти, приїжджає СТРВшка, швидше за все ми до нього навіть і не доїдемо. Так, наша союзна арта по ньому не влучає. Три фраги у нас на рахунку, так і у нас вертушка не залетіла, на жаль.
Танк виявлено.
Ось такий у нас сьогодні бій на майстра на об'єкті 452К, новенькому з бюро конструкторського. У нас тут з епічних медалей тут стальна стіна та основний калібр. 7,5 тисяч у нас настріляно, три фраги, 1272 чистого досвіду. І у нас уже майстер на 1200 чистого досвіду. 30 тисяч срібла ми пішли в плюс. Досить цікавий танчик, на мою думку. Тож обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.